Вітаю, я Руслан Ігорович, я працюю вчителем у школі. І сьогодні ми хочемо підняти важливу тему, а саме підготовки суспільства до того, що будуть повертатись поранені бійці. Вітаю, Руслан.
Роман.
Розкажи трохи про себе.
Мій позивний КАП, я бієць 12-ї бригади «Азов».
Дякую, що прийшов. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як повернення бійців після поранення, про їх негативний і позитивний досвід, тому що зараз є, на мою думку, така проблема, що суспільство не готове до повернення хлопців та дівчат з фронту. Є певна прірва між цивільними та військовими, і я б хотів з тобою сьогодні про це поговорити. Я б хотів сказати, що якщо тобі буде некомфортно відповідати на якісь запитання, ти кажи про це одразу, щоб не було проблем. Це абсолютно нормально. Домовились, так?
Так, домовились, мені комфортно.
Окей. Перше, що хотів спитати, це про твій бойовий шлях, як ти прийшов. Розкажи трохи про це, будь ласка.
Так, в 23-му році я зрозумів, що я роблю недостатньо для того, щоб... Ну, для себе недостатньо роблю, щоб я вважав, що я щось роблю для цієї країни. І тому в середині 23-го я вирішив піти служити в армію. Вибрав Азов, так як рахував це самим таким крутим, класним, боєздатним підрозділом в Україні, де є побратимство, де гарно навчають, і я можу довіряти цьому підрозділу. Пішов на БКБП, вдало його закінчив. Далі я був старшим солдатом в піхоті, командир відділення, виконували завдання в лісах Кремінних, болота, ну і Неліповка, де я отримав поранення.
Далі про це я хотів спитати. Якщо тобі, знову ж таки, некомфортно про щось казати, ми не будемо про це розмовляти. Як відбулось поранення, які подальші були там, евакуація, стабілізаційний пункт, як це все було?
Поранення моє відбулося вже, коли ми виходили з позицій. Ми були на позиціях десь близько 2 тижнів. Ну, це пов'язано з тим, що складність виходу з позицій, неможливо вийти було. І в один із таких періодів вийшов час, що ми зраночку по сіряку хотіли вийти. Ну, і поступила така команда. А вже майже на кінці нашої дистанції, все як в крутих відосах з дронів, мені прям під ноги прилетів скид. Я відразу, ну, впав і розумів, що я ноги не відчуваю. Тобто встати там, перебігти кудись я вже не міг. Я собі накладаю турнікет на ліву, побратим мені на праву. На нас продовжуються скиди, моя евакуація, ну, ніяк не може далі продовжуватись, тому я там залишився один на деякий час під гілками, під цим, з турнікетами.
Ну і десь після п'ятого, шостого скиду я вирішив <laughs> таке дуже класне рішення. Спілкувався з побратимами в лікарнях. Часто хто це використовує, прикидатись загинувшим.
Угу.
Я розвалився після деяких наступних скидів. Стримався, не рухався. Ну, щось полетали дрони, летіли, не знаю, по якій причині, повірили вони, чи просто, може, заряд закінчився.
І більше, типу, скидів не було, так?
Да, не було, у мене ось купа адреналіну, о, я буду жити, клас. Ну, я все, що зміг себе зняти, я зняв і поповз в укриття. <laughs> Перше, куди я добрався, це був туалет. <laughs> Тому що це єдине, що ціла будівля, яка була там на Липовці по зрівнянню з цим, де була криша хоча б.
Угу.
Я спочатку добрався туди, а потім почав кричати, щоб зрозуміти хоча б, де є побратими. Докричався, доповз до укриття, але ворог помітив, що я туди заповз, тому далі продовжились по цьому укриттю скиди. Але ну, скиди — це не так небезпечно, коли ти знаходишся всередині погрібу. Страшніше було то, що туди закинули гази. Я знову залишився один, вдвох неможливо. Ну, треба, щоб хтось залишився цілим точно, бо евакуація без цілих людей ніяк не відбудеться. Тобто я залишився там під газами.
Угу.
Ах, я чесно думав, що отруєні вже гази, що я звідти не виберуся, але, в принципі, вони просто обіжгли все, що могли всередині, і я вцілив. А десь через години 4 до мене повернулись побратими. Конверсію вже не зробити. Я вже тоді знав, що я втратив ноги, коли вже лежав, то вже пройшов той час. Я намагався щось зробити, але ну, це не допомагало. Я попускав свій турнікет, бачив, що тече кров, закручував, все. Там щось зробити собі, конверсію накласти, зробити там панаду, на жаль, я не міг. Мене це, ну, було просто тяжко після газів, я вже такий не в своїй свідомості був. Ну і все. В принципі, через деякий час просто приїхала бронетранспортер прямо під моє укриття. Мене прийшли побратими з сусідніх позицій, хто погодився, і просто витягнули мене і все. Ну, ще так, поки мене отягували, там поранило медиків, бо вони теж погодились, типу, нести мене. То було два медика несли і два побратима. І пригоди на цьому не закінчились, в принципі, бо Ну, ми коли вже виїжджали, то, звісно, продовжилася атака на наш бронетранспортер FPV. Ну, добре, що вдало все закінчилось, і ми вдало виїхали звідти.
Як далі відбувалося?
Після бронетранспортеру мене забрав евак, там була посестра Яра і побратим мій, з яким ми були в піхоті разом, Фаріон. Ну, все, що було в еваці, це мені як в самому крутому еваці залили там кров, <laughs> зробили обезбол, щоб мені не так боляче було, бо все-таки багато часу пройшло, мені вже дуже боляче було. І я деякі моменти вже не дуже з еваку пам'ятаю, бо діяли обезболи. Потім мене привезли на стабілізаційний пункт. В стабілізаційному пункті вже надавали подальшу допомогу, знову кров, знову обезболи. Ввели мене в штучну кому, як я розумію, бо я прокинувся аж через сутки вже в Дніпрі.
Угу.
Я цього етапу, коли мене забрали вже з стабпункту до Дружківки, а потім до Дніпра, я був весь час без свідомості.
Не пам'ятаю. Так, ти приїхав в лікарню Дніпро.
Ну, коли я прокинувся, в принципі, я відразу побачив, що в мене немає ніг. Ну, я нормально це прийняв. Я вже був до цього готовий, типу, нічого такого. Я, ну, навпаки, був радий, що я живий, цілий. В принципі, в мене не було, було тільки відсутні ноги. Ну, було ще поранення пальцю, але таке воно не суттєве було. І відразу до мене прибігла дівчина, ну, не моя <laughs> дівчина, з супроводу. І почала запитувати, що мені треба, що я потребую, як я себе почуваю, там, номера батьків, щоб повідомити і так далі. І тут я зрозумів, що я попав в дуже круту організацію.
Угу.
І, ну, мені там треба була зарядка, в мене телефон був з собою. Все це мені надали, і далі я просто очікував, там було очікування всього один день, мене відразу евакуювали в Київ. Ну і в Києві вже подальше моє лікування продовжувалося.
Угу. Скажи, коли ти виходив у суспільство, чи був в тебе якийсь позитивний або негативний досвід спілкування з дорослими або, можливо, з дітьми?
<laughs> Давайте почнемо з позитивного.
Угу.
Позитивних, да, було достатньо. У мене таке дуже Дуже помітне поранення, і тому багато хто його помічає, і я дуже задоволений, що його помічають в хорошому плані більше.
Угу.
А якщо казати про літніх людей, то ну, по ним, ну, вони ж не сучасні, вони не дуже правильно розуміють, що треба говорити, що не треба. Тому що багато від літніх людей я чую, що «Боже, синочку, що з тобою? <laughs> Все, капець, життя зломлене», але насправді ні. Я продовжу жити. Я займаюся зараз плаванням, я їздив на інклюзивних лижах. Та я багато чим займаюся, фізкультура, це зарядка кожен день. Коротше, життя продовжується, це нормально. Ось, ну, почну з позитивних все-таки речей. Наприклад, нещодавно я їхав по торговому центру собі спокійно, ну, я з другом був, тоді розмовляв, і до мене підходить дівчина, десь років 15, вона просто попросила мене обійняти. Без слів, без нічого. Це було приємно. Ну, все-таки вона просто мене обійняла і пішла. Тобто, як жест, як подяка, це дуже добре.
Угу.
Тим паче без всяких слів жалості чи ще чогось. Потім також я їздив по торговому центру. У мене були випадки з дітьми, де батько, теж дитина, дуже дивилась на мене, тому що це було незвичайно.
Угу.
А батько їй сказав, він був на її дистанції, тобто сидів, і він сказав: дивись, супергерой їде. І так і треба розмовляти зі своїми дітьми, тому що також бачив, якщо казати про дітей і негативне, що вони не розуміють, що зі мною, вони там пальцем тикають і так далі.
Ну, це не діти винні, так? Це
Ну так, да, це більше не діти винні, а батьки, що не підготували дітей до таких можливих наслідків війни. Ну, я так розумію, це просто треба пропрацьовувати з дітьми, щоб налаштовувати, що це нормально.
пояснювати їм так.
Ну, в цьому нічого немає. А хто ти кажеш супергерой? Класно, класно.
Це вообще, це так.
Тортик мені ще дарили.
А?
<laughs> Тортик дарили.
Клас. Це, ну, це дуже класно.
Маленький такий полуничку. Теж дякую.
Тобі від цього, ну, тобі приємно, коли так.
Мені, ну, так. Оці коли моменти були, коли мені щось приємно робили, вони були без слів.
Угу.
Тобто навіть, от, як останній раз сказав, подарунок у вигляді тістечка, мені нічого не сказав, там, дякую вам за те-те-те-те-те-те-те, що захищаєте. Мені просто дівчина принесла, поставила, це вам. Все. Слів не треба, ми все розуміємо чудово і без них. Та ж посмішка звичайна від людини або кивок, відразу все стає зрозуміло, що людина хоче подякувати.
Скажи, чи був, можливо, негативний досвід?
Я думаю, <laughs> він точно був, але я не так сильно запам'ятовую негативний досвід, як позитивний. Із негативних це гіпербажання допомогти. Коли я щось можу сам зробити, але всі хочуть допомогти. Ну, це зрозуміло, це і приємно, так, але коли я цього не потребую або сам не запитую, це не дуже. Тому що це робить мене слабшим. Ну, в вигляді людей.
Угу. Угу.
Вони думають, що я слабий, треба допомогти, а мені не подобається бути слабим. Я хочу бути сильним, тому коли мені треба допомога, я її прошу.
Угу.
Коли мені не треба допомога, ну, краще не запропонувати.
Ну, якщо людина, наприклад, ти кажеш, що ти можеш попросити про допомогу, можливо, людина соромиться, наприклад.
Да, я
Як правильно іншій людині підійти, запропонувати допомогу, щоб не порушити твоїх особистих кордонів і жодним чином тобі не скривдити тебе?
Ну, якщо це, наприклад, да, навіть не знаю, коли я потребую допомоги просто. <laughs> Якщо я там з чимось таким зустрічаюсь і я бачу, що мені треба буде допомога, я не чекаю там, поки хтось підійде, мені щось скаже, там, запропонує допомогти.
Угу.
Я зазвичай це роблю сам, попрошу.
Угу.
Наприклад, вчора. Вчора ми не захотіли їхати на таксі в театр, ми вирішили вуличками проїхати. Ну, розмова про такі бордюри, в принципі, упустимо це, вони всюди є. Але ми стикнулися з тим, що були Берестейський проспект, це траса шестиполосна, і там поверху ніяк не перейти, там тільки підземний перехід.
Угу.
Він обладнаний, <laughs> на думку держави, але насправді ні, там неможливо було проїхати.
Угу.
І що я зробив? Ну, я не сидів, чекав там чогось. Я побачив двох дуже крепких чоловіків, я під'їхав, кажу, так, так, можете допомогти, будь ласка, мене мій друг підійме, а ви допоможете нам спустити коляску і потім підняти її.
Угу.
Тобто ці два чоловіки просто погодились, підняли, спустили, і я собі далі поїхав в театр. Отак може бути. Коли ще мені, коли, як правильно запропонувати допомогу?
Угу.
Ну, просто головне, щоб це не було ззаду. Тоді, ну, якось менш комфортно. Якщо це буде спереду і просто може вам чим-небудь допомогти, я скажу, так, треба допомога, або ні, не треба мені допомога.
Угу. Тобто головне, типу, обличчя, щоб ти бачив, і спитати дозвіл, грубо кажучи, так?
Да, щоб я бачив, А тут в будь-якому випадку треба його питати.
Гірше буде, якщо людина просто без твого дозволу почне там маніпулювати з кріслом колісним.
Так, а особливо, ну, це зараз не будемо говорити саме про мене, тому що я їжджу на електронному кріслі.
Угу.
Тут набагато простіше, навіть якщо людина захоче його взяти, що зробити, вона не зможе, тому що воно важить 50 кілограм, мене не так просто здвинути.
Угу.
Але якщо це звичайне крісло колісне, то його краще не трогати, якщо я не буду про це попереджений. Тому що якщо людина візьме, я просто втрачу свій баланс.
Угу.
Там треба, чому я його втрачу? Тому в мене немає передньої опори і противаги передньої.
Угу.
Тобто я, грубо кажучи, балансую над тим, щоб не впасти назад і не впасти вперед.
Угу.
Я там їжджу, я, ну, навчився тримати баланс, щоб стояти тільки на задніх колісах. І тому, якщо там людина зненацька мене візьме, я можу просто назад так покатитись за її вагою, тому що я зосереджений на тому, щоб зберегти свою стабільність на цьому кріслі.
Просто
А якщо мені там скажуть, можна вам допомогти, я буду вже знати, що людина хоче взятися за крісло, я просто вагу трохи зміщу, да, і буду до цього готовий, я ніяк не впаду.
будеш готовий.
Тим паче, я там вмію сам, наприклад, запрокидуватись, і я скажу там людину попереджу, зараз я буду, типу, вставати, щоб передні кольоса піднялися, якщо там якийсь бордюр, я просто підіймусь, людина буде знати, що це нормально, а не там не забоїться, відпустить, і я висновку впаду просто і все.
Угу. Угу. Угу.
А це якщо казати про звичайне. З цим кріслом колісним, в принципі, допомога не треба, але як ми бачили, як я це приміщення заїжджав, воно все рівно може стикнутися з великим якимсь виступом, і я просто можу встати, да, і мене треба припідняти.
Перешкоду якусь.
Тоді, коли я так не можу проїхати, я просто дивлюсь, хто є поряд, кажу, можете, будь ласка, припідняти і просто або штовхнути, коли я розумію, що цього достатньо буде, або припідняти.
Угу. Ще хотів би спитати, як правильно людині, наприклад, вона хоче щиро висловити свою вдячність, як правильно це зробити, знову ж таки, щоб не порушувати твої особисті кордони і щоб не зробити тобі там боляче або якось незручно.
Я дуже полюбляю посмішки. Це завжди дуже приємно, коли людина посміхається. І коли вона не ховає очі, а просто дивиться, подивилась на тебе і посміхнулась, все, мені цього достатньо.
Угу.
Оце посмішка, все.
Тобто,
Я сам такий, коли бачу, особливо коли сонечко світить, людина тобі посміхається, і ти сам такий, а, все, настрій сьогодні класний.
я знаю, що ну, коли проявляють жалість, то це найгірше, так?
Так, це робить мене з їх сторони, що я слабий, що я щось не можу зробити. І, ну, я, звісно, так не думаю. Я навпаки такий, та ні. Я можу, якщо проявляють жалість, навпаки, більш такий Чого ви так? Більш грубішим ставати до людини, бо це йде протидія цій жалісті, що я не слабкий, мені вона не треба.
Є ще така проблема, якась існує прірва між цивільними та військовими. Як ти думаєш, чи можливо це прибрати і якось виправити, і якщо так, то яким чином?
Ну, я б, до речі, прям не сказав, що прірва прям велика. Це така канавка маленька. Все-таки люди в більшості розуміють, що треба робити з військовими і як з ними розмовляти. Просто вони цього бояться. І це нормально. Завжди є страх у людей, у всіх, і не всі можуть з ним боротись. Якщо людина, яка більш дотична до військових, наприклад, як ти або будь-який, хто тут сидить, він вже звик до цього середовища, і виразити якусь подяку або просто там що-небудь зробити, він буде більш рішучий, бо він вже звик до цього. А більш недотичні люди, вони будуть відсторонь. А це як я можу навести приклади, наприклад, так само, да, відсутність в мене ніг – це наслідок війни з Росією.
Угу.
І це те саме, що зруйнована будівля. Ти поряд з нею почуваєш себе некомфортно. Навіть я, як військовий, поряд з якоюсь зруйнованою будівлею, мені некомфортно там. Так само і люди поряд зі мною, їм просто некомфортно трошки. І це треба напрацьовувати, просто не соромитись і починати спілкуватися з військовими, і ти просто звикаєш до всього, звикаєш до них. Я, наприклад, ніяк не змінився, і це дуже помітно по тому, що, наприклад, як я розмовляю з друзями до поранення і після. Тобто вони до поранення все було, йшло, там клас, туди сюди, жарти, не жарти, і після поранення вони втратили цей зв'язок, як з'явилась прірва, скажімо так, і вони просто, ну, в них страх, що вони не знають, як зі мною правильно розмовляти, навіть якщо це близькі друзі, навіть мати, вона не знає, що мені можна казати, не можна.
Угу.
Але я не змінився, і, наприклад, коли людина вже біля мене поряд або по телефону я вже розмовляю, ну, достатньо 5 хвилин, щоб мій друг, з яким на початку поранення, наприклад, або мати, змогла зрозуміти, що я не змінився, що я такий самий залишився, я так само жартую, все продовжується так само життя, і в мене, ну, нічого не змінилось в цьому. І все, їм вже комфортно, вони жартують чорні жарти і так далі. І так само і з цивільними. Просто вони, ну, ти не знайомий з ними, і це не так просто зробити.
Завдяки от таким зустрічам, можливо, на камеру або просто з людьми, якщо хтось хоче там в барі посидіти, порозмовляти з військовим. От я думаю, треба робити якраз такі зустрічі, щоб ми могли не на камеру, а просто там зібратись десь в барі, просто за чимось смачним або десь іншому любому закладі, як хоч на вулиці, і просто поспілкуватись. І я думаю, то точно от, 100 людей прийде, порозмовляє там з будь-яким військовослужбовцем, зрозуміє, що він не негативно до них ставиться, що все добре, що він не змінився, що він може жартувати. Ці 100 цивільних розійдуться з позитивною енергією, і там далі друзям будуть розповідати.
Розкажуть ще.
Да? І воно так, як сарафанне радіо буде працювати, там ці зустрічі далі будуть продовжуватись, і цим самим прірва буде зменшуватись, зменшуватись, зменшуватись.
Угу.
Тобто просто треба з нею щось робити, а не залишати її так. Прірва є, мости треба будувати. Не такі, як Кличко, звісно. Ну,
<laughs> Це точно. Да, треба будувати мости.
да.
Я би ще хотів поговорити про таку штуку, що, ну, наприклад, я по собі це також помітив, що, ну, в минулому році я був на тренуванні Invictus Games, і мені було важко підійти до бійця пораненого, і я просто автоматично звертав увагу на його поранення, там ампутацію або щось таке. Як правильно в голові це собі зрозуміти, от, ну, щоб підійти і комунікувати з людиною?
Я думаю, не варто звертати на якісь пошкодження від війни. Це по-перше. Тобто ми просто люди такі самі. Просто у нас це поранення видно, це те ж саме. Ну, у мене, наприклад, поранення видно, але всередині в мене його немає. Тобто краще просто як до звичайної людини підійти, і я не помічу цю прірву. Тобто, що ти думаєш про якесь поранення, я просто є таке є, там, як тебе звати, і все.
Угу.
В першу чергу людина, незважаючи, яке вона поранення, тому що ти можеш бачити людину без видимих пошкоджень. Наприклад, думаєш, ну все нормально, можна піти порозмовляти, а в неї є всередині пошкодження. І ти такий бодренький прийдеш, там, а в неї щось всередині таке негативно на тебе подивиться і все. Це треба робити обережно, як зі всіма звичайними людьми. Ти коли просто з людиною хочеш познайомитись або щось їй сказати, ти ж в першу чергу привітаєшся, спитаєш, як звати, і чи хочеш поспілкуватись, наприклад, про щось, або там спитати, звичайно, як справи, наприклад.
Ну так.
Тому що десь ви в одній тусовці, там, в Invictus Games, наприклад, щось дотичне до цього хочеш спитати. Все як з звичайними людьми.
Знайомишся, спілкуєшся, нічим ми не відрізняємось від цивільних.
У нас люди просто так відносяться до військових, наче вони якісь інші люди, але вони забувають, що це просто професія, яка найважча, найскладніша і професія в найтяжчі часи. І хотілося б, щоб люди просто сприймали військових як таких же самих людей і, в принципі, не забували про людяність. Я хочу сказати тобі дякую величезне, що ти поділився цим досвідом. Я сподіваюся, що ті, хто побачать це, подивляться це, що вони щось для себе зрозуміють і допоможуть нам усім будувати мости. Дякую тобі величезне.
Дякую.